Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми працюємо на дачі. Приїхали посадити деякі з наших нових рослиночок, з якими я вас знайомила в одному з попередніх відео. Також трошки поприбирати, прополоти, полити, тому що все вже пішло в ріст і дуже суха земля. Нарциси зараз доквітають на нашій діляночці. Ось бачите, деякі ранні сорти вже зовсім сухенькі, а більш пізні лише розквітають. Ось. Наразі ми будемо працювати тут, а саме садити наші пінісетуми і, якщо встигнемо, ще таксодіум. Ось тут він, бачите? Більше на сьогодні не вистачить часу, тому що вже вечір. Приїхали, коли сонце трошки вже присіло, тому що дуже спекотно на дачі, якщо е, їхати рано, ну, якщо їхати в обід. Якщо рано вранці, то нормально також працюється. Ось, бачите, зараз трішки посуха у нас, але рослинки відновлюються все одно. Пінісетуми ми купували для діляночки з травами, для ось цього острів, острівка. Наша ковила тут посаджена. Не знаю, чи вона прижилася, тому що лише в двох кущиках я бачу нові такі зелені травинки. Ось тут є, і в другому також. В інших поки що не помічаю їх, але думаю, що вона прокинеться, тому що рослина дуже така живуча. Тому сподіваюся, що все буде добре, що це просто після пересадки в неї така адаптація. Отже, саджати пінісету ми будемо, як і казали, в шахматному порядку між двома, ну ось два, дві дірочки між е, міскантусами нашими зробимо. От. А також позакладаємо камінцями. Ось мама вже почала їх приносити, бачите, ось такі великі камінці, вони не найбільші, не найкрупніші, але така досить велика фракція. Будемо, скоріш за все, закладати ними ту діляночку. Буду все показувати, тому залишайтесь з нами. Як завжди, використовуємо наш паяльничок незамінний у цих справах. Ось будемо ось так саджати ці пінісетуми ближче до країв, якраз посередині міскантусів, для того, щоб вони такі були фонтанообразні і буде, нам здається, гарненько, якщо вони будуть так на камінцях лежати.
Міскантуси наші, до речі, уже прокинулися, як ви можете побачити. Граціела пішла в ріст. Ось Африка теж почала видавати пагони, хоча її пересадили нещодавно. І дуже гарно пішла в ріст зебрина. У нас біля будинку вона також вже видала пагони, тому вона серед всіх найкраще, чи найраніше, можливо, починає своє зростання. А наш таксодіум ми вирішили все ж посадити ось тут, де мама робить дірочку в кутку. Я вам так відійшла спеціально показати загальну картину. Буде зростати ось ця блакитна ялинка високою і конусовидною. Ми будемо її підстригати, звичайно, я вам розповідала, але вона буде висока. І таксодіум зростатиме такою більш колоновидною формою. Будемо його стримувати, якщо буде дуже розкидистий, але думаю, що він і сам буде стрункий та гарний. Буде високий з того боку. Тому що багато хто в нас запитував, чому немає високих рослин на ділянці. Насправді вони є, і їх досить багато, просто наразі ми купуємо все не дуже високе. Ми купуємо маленькі рослини на виріст, скажімо так. Тому що дорослі не бачимо сенсу саджати тут. Ця ділянка така на перспективу. В майбутньому буде дуже гарно. Ось. Тому там буде в куточку таксодіум. Тут ялиночка висока на цій ділянці. Далі у нас ще тут серед хвойних рослин сосна буде, також колоновидна, здається, до трьох чи до чотирьох метрів вона зростає. От. Потім міскантуси під парканом також дуже високі будуть. Хоч їх і обрізають, але все одно вони будуть стояти всю зиму у нас не обрізані, тому також будуть прикрасою в майбутньому. І ось там в куточку, там де камінець, бачите, лежить такий дуже великий, там ми якраз збираємося посадити наш новий ялівець скельний Blue Arrow, який також буде високою рослиною на цій ділянці. Тому їх буде достатньо.
Дістали ми рослинку з горщика, ось така коренева, дуже запутана. Також пересаджували його, видно, трошки пізно. Потрібно було раніше, і в горщику залишилось досить багато землі, тобто коренева лише пішла в ріст. Її погано розплутали перед пересадкою, але рослина, дякувати Богу, витягнула трохи. Будемо сподіватися, що вони гарно приживаються, тому що в минулих пінісетумах була абсолютно така сама картина, ми вам показували, ті, що біля ставочка намагались посадити. Там взагалі було коріння запутане і не пішло в ріст.
Воно було сухе там.
І сухе, і пересаджене з пе дев'ять не розчісане, ну, тобто жахливо було.
Ну, тут вроді живі.
Але тут, здається, живе, так, пішов він в ріст вже, тому більше в нас шансів, що будемо мати <laughs> пінісетуми. Сподіваємось, що все ж таки вдасться на цей раз. Можливо, вони всі такі кореневі, я маю на увазі. Напишіть, в кого є пінісетуми, чи і хто їх пересаджував, дивився на корінь, чи так воно йде. Заплутане таке, що неможливо його розчесати нормально. Закінчили з посадкою наших пінісетумів. Ось що вийшло. Відразу для спогадів скажу, що посаджений ось тут Black Beauty, а ось це Хамельн. Ось як вони виглядають. От, у нас там роботи ведуться в сусідів, тому можете якийсь шум чути, не звертайте уваги. Ось, і вже ця діляночка буде завершена. Оскільки пінісетуми розлогі, вони будуть каскадами, думаю, навіть в якийсь час стикнуться між собою, але між ними ще буде гарненький міскантус. Ну і, звичайно, досадимо, як я казала, з часом тут ще кущики ковили Ponytails. От, зараз буду я закладати ось такими камінцями, бачите, діляночку. Подивимося, як це буде виглядати, тому що, ну, варіантів небагато маємо. Камінці купувати додаткові не хочеться, тому будемо такими пробувати закладати. А мама пішла вже саджати наш таксодіум. Ось таку яму зробила під нього. Будемо додавати е, кислий е, підкислювач, це сірка, здається, так?
Сірку будемо тут давати.
Ось, вона підкислить трішки землю. Прочитала, що таксодіум полюбляє кислий ґрунт, але також абсолютно нормально зростає в ґрунті нейтральному пе аш сім. Тому ми підкислим для першого часу, а далі сподіваємось, що він приживеться і буде вже комфортно себе відчувати в цьому ґрунті.
Ну, я з хвойного Ліс у мене є.
Так, ще додамо ось земельку з нашого хвойного лісу.
Вот.
Ми коли збираємо там хвойний опад для укриття гортензій і посадки різних рослин, то іноді ще набираємо ось пару мішечків такої землі разом з опадом, гілочками. Вона дуже гарно підходить також для посадок. Залишилось зовсім трохи в мами з минулого року, тому використаємо її тут, у посадці таксодіуму. Земля під агротканиною досить волога залишається, але в нас нещодавно були такі непогані дощі. От, але побачимо, що буде літом, коли вона чи просохне, чи не просохне, тому що в минулому році саджали рослинки, і вони були досить, ну, земля була досить така, нам здавалося, сухенька. Побачимо. Ось дістали рослину з горщика, було складно. Бачите, яку дірку довелось зробити для того, щоб його дістати, тому що коріння вже було внизу горщика і дуже заплутане. Але при цьому коріння міцне, і це, напевно, добре для такої рослини. Будемо саджати, сподіваємось, що приживеться гарно. Бачите, які корінці цікаві. Ну от, закінчили роботу по посадкам нашим. Залишилось лише декорування на сьогодні. Ось, ну і ще прибирання, там обрізання, то вже таке. Не буду вам все показувати. Наступного разу, коли приїдемо, то зніму більш детально наші рослинки, можливо, трішки раніше попадемо на дачу. Там вже півонії дуже в ріст пішли, тому хочу вам показати також. І в цей випуск добавлю вам вже наступну частинку наших посадок. А ось так виглядатиме наш таксодіум. Ось. Бачите, яка в нього кора цікава? Ось така. Дуже вже хочу подивитися, коли розпустить він листочки. Обов'язково вам покажу, якщо все буде добре. Ось. І я пішла вже працювати на діляночці з пінісетумами. Хочу докласти камінчики сьогодні, спробувати. Ну, хоча б скільки вистачить їх. А ви залишайтеся з нами, далі покажу.
Ну що ж, знову ми повернулися на дачу. Якось виходить, що ми лише по вечорах сюди приїжджаємо, тому що багато роботи вдома, тут занадто спекотно, поки нема де сховатися в якомусь тіньку, тому приїжджаємо більше по вечорах сюди. Ось, і треба рослинки посадити наші новенькі. Ось ми привезли. Про них розповідала в нашому відео. Хто не бачив, залишу вам посилання. Ось, і так виглядає наразі наш рокарій. Дуже сильно посуха у нас іде, і, як бачите, ця агротканина, вона дуже присипана пилом, який налітає з дороги, тому що тут немає асфальту, звичайно. Сітка в нас така не дуже якісна. Поки що паркан не готові ставити, тому ось така картина. Тому ми дуже хочемо чим скоріше повикладати тут клумбочки, ось так, як мінімум, камінцями ділянки розподілити, тобто зробити кордони головні. І далі будемо засипати доріжки щебнем. І, на нашу думку, тоді це буде вже більш красиво виглядати, більш декоративно, як мінімум. Щебінь на ньому ось не так видно пил. Також, звичайно, треба все полити, хоча під агротканиною дуже непогано насправді зберігається волога. Ось покажу вам, як я закінчила минулого, минулого разу закладати камінцями нашу клумбу з травами. Отак вона виглядає в кінці кінців. Там, бачите, великі камінці. Думаємо, чи засипати ще між ними якоюсь крихтою, тому що проглядається де-не-де агротканина, але мені подобається насправді і так, без засипання, тому, можливо, залишимо. От, наші пінісетуми, наші міскантуси йдуть в ріст. Це нас дуже радує. От, і ковила поки що сидить. Де-не-де бачу зелені травинки. Впевнена, що вони всі приживуться, тому що така рослина непримхлива досить. Прольємо сьогодні гарненько усі рослини і, думаю, все буде добре. А мама наразі вже зайнялася отворами. Ми будемо спочатку робити отвори під наші нові рослини, а далі вже будемо все інше, тому що нам один в нас є одна така переноска, удлінитель, тому треба його використати тут поскоріше, щоб далі діставати воду. Ось так. От саме на цьому місці, біля великого каменю, буде зростати ялівець скельний Blue Arrow.
Він тут буде супер класно виглядати, на нашу думку.
Коли виросте.
Так, коли виросте, але, наскільки я знаю, зростає він більш-менш швидко. От, мама зараз ще поправляє бордюрчик наш тут, тому що ну, трошки камні всілися, і він вже не виглядає таким прям стінкою, а виглядає більш плоско. Тому треба ще один такий шар камінців зверху покласти, для того, щоб це була саме така підпірна стінка. Поносили, подумали і попридумували, куди що саджати. Ось, вирішили, що сосну Winter Gold посадимо ось сюди перед відром. Бачите, вона зараз відмокає трошки, бо суховата. От, будемо садити сюди. Вона буде невеличка, зростає помірно, буде кулькою такою йти. І думаємо, що тут їй буде добренько і гарненько виглядатиме ось так от, можна сказати, на середньому фоні. Перед нею буде стелитися ось цей ялівець. Ми його в ту сторону будемо відпускати, і буде так гарненько виглядати це все. От, сосну вирішили саджати ось тут, недалеко від таксодія. Вона буде куляста і широка. І думаємо, що там буде гарненько, нікому не заважатиме, зростатиме. От, тут вирішили трішки переробити, все ж таки хочемо там якусь рослинку, мабуть, на штамбі пристроїти в кружечку потім. Ось так ділянку. І мама вже працює над тією ділянкою, де зростатиме ялівець Blue Arrow. До нього ми ще хочемо пересадити ось цей ялівець. Це, здається, Blue Chip. От, чи Blue Carpet, чи Blue, ні, Blue Chip. Ось. Його посадимо біля, в підніжжі у Blue Arrow ялівця, тому що тут він, ну, все ж таки лишній, нам здається, враховуючи, що ми сподіваємося, що тут ці юки якось приживуться, хоч трошки, хоч одна. І мама хоче робити на цьому куточку таку більш ділянку, ну, не знаю, можна сказати, середзем-, середземноморську. Тут посадити опунції якісь, молодила, гіганти, наприклад, і юки. Ну, кущик залишимо бересклету, він не лишній, буде вічно зелений. Ось таку кореневу має ялівець скельний наш. Непогана, досить гарна, бачите? Трішки її прочесали руками. І зараз будемо саджати.
Куди має дивитися?
Та, мабуть, оцею лисішою стороною сюди, для того, щоб наростав там. Бо якщо б, да, да, бо якщо повернеш туди, то буде, я думаю, це
Сюди.
Так і залишиться там лисим. Ну і рівняй, звичайно. Зараз порівняємо, покажу, як посадили. Приступили до посадочки Winter Gold. Зараз вам покажу, як ялівець виглядає. Ось бачите, які в неї корінці. Горщик вона не дуже заплела, але все одно розправити потрібно. А заплела, заплела, так.
Заплила, заплила.
Це просто біленькі так виглядають невеличкими. Ось. Тому рослинки гарні, в принципі, дорослі. І коренева в них не мала.
Не знаю, чи правильно, але завжди так робимо, щоб корні могли розплутатись,
Ну, якщо сильно заплутані, то обов'язково це робити треба. В нашому випадку вони так добренько по горщику, по формі вже лягли, тому треба трішки їх так, щоб вони зрозуміли, що є місце зростати по сторонах, і спокійно пішли в ріст.
зрихлити. Так, якою стороною?
Та мені здається, нормально. Чи навпаки поверне, певно. Поки ще не цілком потемніло, зніму вам результати посадки і потім почну трішки ще працювати над ділянкою. Вже тут виклала більш клумбочку, так, буду засипати зараз щебенем трошки. Ось. Одна сосна ось так зростатиме. Сподіваюсь, вона буде все ж таки кулястої форми, але навіть якщо буде така конусом, як у нас на території, це не біда, тому що позаду таксодіум він виросте, ну, височенький, повинен бути до чотирьох метрів в висоту, тому вона точно не буде його закривати, буде на його фоні якраз зовсім іншою фігурою виглядати. От, далі сосна наша. Ось так ми її розташували. Також там їй місця достатньо. Тепер залишилось придумати, що ще можна тут посадити, як прикрасити діляночку, цю клумбу, щоб не лише камінці лежали. І, можливо, якісь рослини на задньому фоні, для того, щоб вони прикривали паркан.
Ось, ну побачимо, як далі ми будемо придумувати. Поки що все подобається. Ось, іду до наступних посадок. Як бачите, позаду нашого ялівця ми зробили гірочку ось так із камінців. Дуже природньо виглядає і гарно. Він на фоні такої гірочки буде симпатичний зростати. І пересадили сюди ялівець, який стелитиметься у всі сторони, сподіваюся, і буде тут таким доповненням симпатичним. Працюємо далі. По можливості ще покажу вам результати своєї роботи тут. А ми ще підемо посадимо наразі ось цю туйку східну. Ми знову повернулися на дачу. Минулого разу не встигла вам показати, як висаджували нашу туйку східну Ауреа Нана. Вирішила з неї сьогодні почати. Ось, де вона розташувалася. Оскільки Даніка в нас іде такий кругляшок, туя, і ми будемо її застригати, таку більш робити компактну, і щоб вона густішала. Вирішили за нею посадити саме Ауреа Нана. Вона буде яйцевидна, більша така по росту, по зросту з часом, і тому нам здалося, що це буде гарненька композиція. Ялівець, звичайно, посередині, який ми розташували, вже прибирати не будемо звідти, скоріше за все, з нього будемо робити якийсь топіарій в майбутньому. Ось наразі так поки що виглядає наша клумбочка. Нічого не прибрано, звичайно. Зараз приїхали викопати деякі рослинки на продаж, і я хочу все ж таки доробити, ну чи хоча б почати робити доріжку із щебеню в рокарії, тому що минулого разу я так і не дійшла до неї через те, що почала поливати наші клумби. І вже до самого вечора, до темноти, займалася поливом. І, звичайно, в той же день, коли повернулися ми додому, пішов дощ. Ну, це завжди такий закон підлості. Тому зараз, поки мама буде викопувати деякі з наших рослин, а деякі садити, я займуся діляночкою е- рокарієм, засиплю щебенем е- доріжку і покажу вам, як це буде виглядати. От подивіться, як гарно дощик вимив нашу агротканину. Якраз можна засипати щебенем доріжки, все помито, все чистенько стало більш-менш, тому дуже гарно, що пішли дощі. Хоч і в садку робота трішки зупинилася в деяких аспектах, але рослинам добре, все піде в ріст, почне відновлюватись, тому що вже дуже-дуже сильна засуха була.
Тому приступаю до роботи. Ну що ж, встигаю вам ще до дощу показати результат остаточний. Ну, не остаточний, але хоча б початковий по доріжках. Ось так це виглядатиме. Як на нас, то трішки, звичайно, монотонно, тому що каміння, яке ми використовуємо як основне, це гранітні камені і щебінь. Це одної породи камінь, тому, звичайно, буде все трохи сірувате. Але в першу чергу рослини будуть являтися прикрасою, коли понаростають гарненько на цій ділянці. В цьому році ми вже побачимо, як наша клумба, ось ця діляночка з травами, буде буяти, я сподіваюся, дуже сильно, тому що трави в цьому році повинні відрости всі. Згодом і підтягнуться до них хвойні рослини, пару років і все буде гарно. Але крім цього, ми хочемо на доріжках, ось тут на перекрестках, ось тут, наприклад, тут і там, зробити додатковий декор, для того, щоб це виглядало більш симпатично у будь-яку пору року. І про нього будемо вже розповідати вам в наступних наших відео. Будемо показувати, що ми надивилися в Ютубі ось на таких доріжках із щебеню, як декорують люди. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. Також пишіть коментарі, як вам рослинки, як наші посадки на цій ділянці, чи всі рослинки вам сподобалися, чи, можливо, десь ми щось, на вашу думку, неправильно посадили, некоректно. Пишіть, обов'язково будемо читати, дуже цікаво. Дякую вам за те, що ви з нами. Дякую усім, хто підтримує нас. І до нових зустрічей, друзі. Бережіть себе та усе буде Україна!